Минулого твого життя немає, бо там 90% людей, які були, вони з тих чи інших причин, вони зникли з мого життя. І я згорів там, умовно, за 10 днів, я вже такий вижатий, як лимон, я от не міг ніби як сам з собою залишатися.
Серед проблем – ігнорування контакту з собою. Недостатньо приділяється увага піклуванню про психічне та фізичне здоров'я, зловживання психоактивними речовинами як спосіб позбутися важких спогадів, знецінення та упереджене ставлення до психологів та нівелювання важливості їх підтримки.
Бо не було такого, що ти там повернувся, ну там особисто я, і там ніби як якась, не знаю, двері зачинилися, і ти якби в іншому світі опинився. Ні. Тобто це якась етап незрозумілості, бо все, що було, ну, типу, війна, це ж, ну, я ж знову ж кажу, це таке саме життя, просто відрізняється ніби от, від цивільного бойовими діями. От. Але в загальному це ніби це не чорне і біле, а це ти ніби як от в якийсь сірий незвичайний стан для себе опиняєшся, бо ти вже не військовий по факту, минулого твого життя немає, бо там 90% людей, які були, вони з тих чи інших причин, вони зникли з мого життя. А попереду невідомість, навіть якщо людина там фізично ціла, то в будь-якому випадку війна не може не залишити свій слід. От, і навіть коли хлопці кажуть, що та, зі мною все в порядку, наша мені та психологічна допомога, типу, то це, ну, власне, прояв просто, я не знаю, як захисна реакція. Ну, я ж не можу бути якимось не таким, типу, зі мною все в порядку, от дивіться, типу, я ж не хворий ніякий. А допомога потрібна більшості, якщо не всім. От. Тому, та, це процес. І дуже багато на це впливає і сім'я, і оточення, дуже багато факторів, у всіх вони різні.
Втрата можливості повністю контролювати своє життя внаслідок травм, поранень, контузій, ампутацій.
Низька адаптивність до нових умов цивільного життя, зневіра в сенси, за які боролись. Суспільство має певні перестороги щодо ветеранів.
Формування спільноти ветеранської, ціннісної, людей, які мають релевантний досвід.
Рішення. Суспільство повинно демонструвати ветеранам культуру поваги, організовувати клуби та групи підтримки для ветеранів, розвивати культуру ветеранської спільноти, створювати можливості для змістовного дозвілля ветеранів та їх родин, забезпечувати патронатний супровід та підтримку команди фахівців, соціального працівника, психолога, кейс-менеджера, проводити інформаційні кампанії.
Треба зрозуміти, що людина, кожна це індивідуальність. Хтось може з потяга ступити, повернувся і на наступний день вийти на це, а комусь треба півроку, а комусь треба рік. Тобто треба, щоб фахівець, психотерапевт працював з конкретною людиною і казав йому: дивись, це нормально. Ну, типу, що тобі потрібен час, дай його собі. Не треба прям з місця в кар'єр стрибати. Або якщо хочеш і відчуваєш в цьому потребу, окей, але знову ж таки, у мене було перший день, що мені треба було все робити. От мені треба було піти там якісь, я не знаю, там в районну раду, щось там, в магазин якийсь з'їздити, там, я не знаю, машину відремонтувати, там щось почати, принести, на дачу з'їздити. І я згорів там, умовно, за 10 днів, я вже такий вижатий, як лимон ніби. А потім я зрозумів, що моя реакція, типу, була отака, от, типу, я от не міг ніби як сам з собою залишатися. От, і потім там, через певний час я от прийшов в терапію і вже ніби як зрозумів, що зараз мій ритм, він отакий, от, він такий неквапливий, він розмірений, типу. Якщо мені треба відпочити, я кажу собі, дай собі час відпочити. Там. Я розумію, що закритися вдома, типу, це не варіант, типу, що треба все одно повертатися в соціум. Чи він буде супер якийсь насичений людьми, чи це просто буде робота, на яку ти будеш приходити і робити її там з мінімальною кількістю контактів. Головне, щоб тобі комфортно було, щоб ти ніби як сам собі це все діло, ну, воно вляглося, та? Вляглося, так устаканилося, і ти розумієш, що та, оце твоє життя, ти там змінився, всі змінились, але треба продовжувати цей шлях. І от він для тебе буде отакий. От.